SalveUa Pictures представляє.
Придбав я Хонду білу, білу, і враз поїхав я в поля, катав недовго, бо дощило, і помокріла вся земля. Вона спочатку перла добре, поки не липла до коліс. Грязюки повні вже чоботі, маленький білий глиномісь. Хонда моя, я-я, йде в поля, я-я, і треба лиш кар поміняй. Я-я, Хонда моя, я-я, тулить поля, я-я, де це вже я-я-я, ніхто не зна. Пара пара парарам.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі SalveUa і сьогодні у нас Honda. <laughs> Була Honda одна, продав, взяв Honda цю. І сталося як сталося, коротше, домовився, я вже її трошки підшаманив. Я зараз вам покажу, яка вона була раніше.
Десь я таке вже бачив.
Не опять, а знову. Коротше, як ви зрозуміли, та сама у нас XR. Та сама у нас XR, але в іншому стані, в іншому кольорі, в іншому році.
Трошки менше пробігу.
І трошки менше, не знаю наскільки, але набагато менше пробігу. В цілому стан відповідає. В общем, відповідає. О, навіть на Тарасову гору їздила. Коротше, будемо дивитися, що з нею. Ну, з нею попередньо все нормально. Майже 30 тисяч пробіг.
Так, максимальный подсос.
Там, щоб краник же ж був в нужному положенні.
Це було слишком легко.
Це чересчур. <laughs> Да, працює, в общем, Honda. Сейчас вона прогріється і все. Короче, грію, їду на гараж, ставимо зеркала, трошки причепурюємо її і забираю її до себе на стояночку.
Диви, даже краник
Які моменти мені не подобаються, сразу скажу. Що я буду точно робити і от найближчим часом. Буде стоять кофр, оці ручки знімуться, буде стоять багажка повноцінна на три кофра. По дрібницям подивимося, що клапана, що там по стану ходовки і так далі і тому подібне. Трошки нюанси Хонди, те, що вона не дуже <laughs> холоднолюбива. Вона в плані взагалі електрики дуже цікава, ця Honda. Чому? Тому що тут же ж і DC, і AC, тобто і перемінка, і постоянка. І якщо перероблювати світло, яке тут, до речі, так собі, да?
То треба перероблювати на постоянку. Звідки взялася Honda? Випадково написав підписник. Я спочатку подумав, може помінятися, потім думаю, може дійсно помінятися. Коротше, думав я дня 3 і вирішив, що, мабуть, да. А людина просто казала, що та я спочатку свій продам, а потім би, ну, був не проти купити там мій мотоцикл. Як виявилося, спонтанні покупки, продажі, обміни — це дуже весело. Я таке іноді люблю. Трошки її треба поцьомать, помить, помазать і можна їхати на ній. О, все, прогрівочні убрали. Должна їхати веселіше зараз. Чувствую, як переламується просторово-часовий континіум. <laughs> 80 прийшли. Ну, 80 це по спідометру, а по факту хто його знає, скільки там.
Мотоцикл дістався мені після другого власника в адекватному стані, з приємних бонусів, які не впливають на швидкість, чек про покупку в салоні, інструкція і сервісний мануал, який був би доречнішим рік тому.
Провоцируете? Кофе хотите попить?
Ну і ще трошки запчастин.
Підганю під себе, поцілувати, помазати. Масло вже поміняли. Ти мені вже на вихлоп накапав.
Пахло.
Да, щоб пахло. Залили нормальну оливу. До речі, там вон в дзеркалі ви теж бачите, Honda стоїть. Чиясь.
2,000 years later.
Сьогодні ми з вами їдемо, ну, як вам сказати, виходимо з зони комфорту трошечки, тому що я зазвичай по таким не їжджу какашкам. Взяв Хонду, щоб поїздити просто осінь, весну, подивлюсь, як вона зайде, не зайде, може залишиться на хазяйстві, тому що це такий мотоцикл, який, в принципі, зручно мати, просто щоб він був. Зірок з неба не хватає, не пхне вона дуже сильно, і в цілому такий мотоцикл, який, ну, скучно на ньому по трасі їхати, коротше. 80 плюс-мінус, там, 90 і далі вже нема смисла. Та вона особо і не їде далі. Але по таким какашкам, що в тебе все вистрілює, вилітає, то да, це воно. Я не робив огляд на минулу Хонду свою, тому що, яку ми відновлювали, тому що вона мені так витрахала голову, мені вже нічого не хотілося, я просто хотів її закінчити і, ну, продати, тому що треба було ж інвестувати в нові проекти, так сказати. Йоли-пали. Я думав, тут буде хороша дорога. Це у нас середина аграрного міжсезоння, я б сказав. Боже, я сьогодні в такому плавав, думав, і Хонду утоплю. 13-й рік конкретно цей мотоцикл. З доробок, що я вже встиг зробити, що я планую зробити.
Це поміняю я, мабуть, карбюризатор. Я заказав pz27 на Аліку. Вроді як повинен пройти. У них є болячка з холодним стартом. Тут три положення, типу запускаємо, прогріваємо і звичайний холостий. Коротше, мені взагалі не подобається, як він працює. І люди в інтернеті також скаржаться на те, що вона, ну, її хрен прогрієш, треба газюльку тримати. Треба попробувати ПЗшку поставити, тому що цей карбюризатор хоч і має навіть електричний п'єзопідігрівач, що вже якби уровень, це ж Honda. Він там вмикається, по-моєму, після 5 градусів тепла, щось таке, там срабатує пара, да, по-моєму. Ну, коротше, датчик, скажімо так. Що я робив з мотоциклом? Ну, по-перше, я перемінка-постоянка, мене дуже дратує це. Тому що тут фара, генератор, це все одне ціле і нема постійного струму на світлотехніку, окрім заднього стопа, по-моєму. І щоб поставити сюди нормальне світло, там ледку чи ще що-небудь, треба нормально потрахатися. Я зробив поки простіше. Я зібрав собі вже невеличкі там, ну, грубо кажучи, 10-баксові ледки допи і купив лампочку. Але лампочка, хоч і писалася лінза, що вона працює від AC, тобто від змінного струму, да? Але по факту на холостих вона працює, як тільки газнеш, то вона починає трохи стробити. Або буду ставити, як це правильно сказати, випрямлювач, випрямитель, короче, буду ставити, тому що невозможно так їздити. Хоча тут стоїть Narva M5, хто і на XR катається, знає, що це самий топ з ламп розжарювання, які можна поставити. Так, будь ласка, у нас тут з'їзд Аграрної партії України. Походу, у всіх обід. А де всі? Гля, даже в Ніві нікого нема. Куди подівались. Дорожня ситуація погіршилась чуть-чуть. Перше, що я поставив, це я поставив підігрів, захист рук. Захист рук мені їх власник віддав в комплекті, але треба було посверлити руль і трохи потрахатися, тому що Honda, звісно, тут заглушки такі вварила, що, вибачте мене. Я ще поставив блочок, який у мене керує там допами. Тобто я через релюшку там на Аліку замовив блочок з релюшкою на 4 виходи на споживачі. І від замка запалювання на цю релюшку приходить постійний плюс. І далі вже роздається все на споживачі. У мене зараз стоїть лише підігрів. Я планую поставити доп світло.
Так, у нас разборка Honda, це такий промежуточний етап. Я не буду робити відео по гаражу про неї, але ми її там обслужимо трошечки. Я буду ставити отакий от junction box, це, як ви розумієте, ACC плюс і мінус на акумулятор, релешка на 20 ампер, на невеликі потребителі буде якраз. Поставлю невеликий доп-світ, поставлю підігрів, щоб все воно було зав'язано по-человечески і не мішало мені ніде. Воно класно сідає от сюди, на ліпучки, у бардачок штатний, і забувається. До речі, стоїть отакий от повітряний фільтр.
Ну і власник віддав новий. Є певні невеличкі там моменти, що там десь болтик не рідний, там ще що-небудь, але в цілому такого нічого критичного немає. Крім того, ще поставив звичайні лампочки, то що взагалі не світили нормально поворотники.
Ой, бляха. Йоп твою мать. Треба було гофри ставити. Гофри майже доїхали, через пару днів Міст Експрес написав, що будуть.
Да, ебанули нахуй.
Крім того, що я зняв наклейки, там підігрів, я ще поставив багажну систему, то що багажничок був взагалі ні о чому. Нельзя було кофра прикрутити. А я хотів сюди кофра, щоб зробити з нього дід-мопед, щоб їздити по поганій дорозі, але далеко. Систему під три кофра, по-моєму, Мотоворон чи щось таке, я беушну взяв, дядько якийсь продавав в Житомирській області. І дешевше, ніж нова. Ну, вона там зі слідами зносу, там зрозуміло, що там по косметиці. Але мені по факту воно нафіг не треба, то що стоковий багажник не знайдеш. А це дуже ситуативно. А от отаку якраз під три кофра, і щоб можна було повісити, якщо що, щось більше, ніж кофр, то якраз саме те. Блін, ну для таких от дорог якраз цей мотоцикл підходить. Я сьогодні по такому говну лазив, що просто.
Матюкатись можна?
Да.
І по суті що, крім того, що я ще там подолбався, познімав 10 разів уже фару, тому що приміряв одну летку, там другу летку, коротше, всі китайці пишуть, що AC, а воно по факту не AC, а AC. Ну я подивлюся, я може десь знайду постійний плюсик і воткну його, щоб перемикач залишити стоковий. Я там <laughs> писав я на форумі хандаводів оцих, вірніше не на форумі, а в групі на Фейсбуці, там де забугорні чувачки сидять, здається, чи англійська група, щось, ну, щось таке. GB, по-моєму, чи UK, по-моєму, UK. І на мене так, я так зрозумію, що глянули, просто люди, ну, такі експерименти мало хто проводить, <laughs> скажімо так, тому що воно нікому не треба. Боже, як хорошо, що ще ботинки не течуть. Звичайно, абсолютно Honda, 10-річна. Обміняв одну 10-річну Honda на іншу. Чи можна сказати, що я задоволений даним агрегатом? В принципі, непоганий мотоцикл. Є на нього запчастини, на Аліку дуже багато запчастин на нього. В плані якихось дрібниць там і по двигуну теж є, і поршняві є, і бігбор є. Які плани по Хонді? Поїздить осінь, поїздить, мабуть, весну і, можливо, продавати, а може і ні. Якщо комусь цікаво на покупку, ой, такий агрегат в нормальному живому стані, пробіг 30, 13 рік, уже третій власник, хоча я на ній наїздив тільки 200 з лишнім кілометрів, поки більше крутив, ніж їздив, щоб зробити під себе.
То буду, ну, може на щось помінятися, або можу продати. Якщо на неї глянуть, ну, хочеться додати гофри, гофри приїдуть, тому що, ну, це, ну, куди оце годно. Поки можна прочитати, як називається, то мотоцикл чистий. По двигуну. Там 8,5 у нього потужність і в районі 7,5 момент. Там десь приблизно 11,5 коней. І, в принципі, цих коней вистачає, щоб на ньому соватися там 80 плюс-мінус. Але, знову ж таки, я б не сказав, що він прям на свою <laughs> вагу дуже потужний. Мотор верховий, і це відчувається, тому що треба дійсно крутити, щоб нормально їхати. Ну і плюс ще об'єм такий невеличкий. Коробка чітка, нейтралку поймати вообще easy. То, що не подобається, як я сказав, це карбюризатор. Карбюризатор реально на холостому ходу, то ли жикльор малуватий, то ли я не знаю, то ли в нього така конструктивна особливість, що він на холостому ходу, на холодний хрен його нормально заведеш. А в іншому мотоцикл досить прийомистий і якби по двигуну нарікань у мене на нього нема. Плюс, як я вже сказав, багато афтермаркету і там стандартна поршньова коштує 50 баксів. Це та, що 125. А 150-ка коштує трошки дорожче, бігбори там коштують ще дорожче, і якщо
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти ніби як не людина.
підвіска на мотоциклі досить проста, телескоп 31 ноги попереду, 160, здається, ходу. Задок у нас моноаморт на 150, здається, щось там 152, щось такого плану. Під середню вагу воно, тут регулювань немає. Гальма на мотоциклі непогані, не дивлячись на те, що задок барабан, зворотнього зв'язку там особливо нема. Передні гальма, два поршеньки, 270, здається, у нас гальмівний диск, задок у нас 110 барабан. Цього вистачає для його ваги аж бігом. По світлу скажу, що світла не вистачає. 35-ка тут стоїть, БА-20D, цоколь, не H4, не H ще якийсь. Ну, взагалі H6 його ще називають, но кліренса на даному мотоциклі вистачає. Тут 245, по-моєму, міліметрів чи щось таке. Він трошки присідає і взагалі він невисокий. По-моєму, щось в районі 80, якби не 82 сантиметрів по сідлу. І з моїм зростом 1,83 м на ньому прекрасно я себе відчуваю. Так, а ми картером не достанемо. Тут такий з'їзд. Ні, нормально. Ендуро. Мені, в принципі, подобається даний мотоцикл, якраз таки за його простоту, універсальність. І дійсно, їх уже і давно продають, і багато на них запчастин. Він не то, щоб у нас дуже популярний, тому що за цю кубатуру реально багато грошей.
Зараз ще випустили 190. 190 цікавий мотоцикл, але я вважаю, що, знову ж таки, за ці гривні чи за ці долари це мало коней. Там в районі, по-моєму, 16, 15,5, щось 15,6. Ну, коротше, 16 коней, 190 на інжекторі. Хороший мотоцикл, цікавий мотоцикл. Є там, по-моєму, навіть дві версії. Я точно не пам'ятаю, я не вникав.
Тоді краще закрий рота.
Там 2118, по-моєму, версія, і 1917 повинна. Вони там відрізняються по буквам назві. Сьогодні ви станете свідками юбілею. У нас 29 994. Цю модель взагалі Honda робила, ну, з 2000, якщо я не помиляюсь, саме XR125L робила з 2003 року чи щось таке. Ой, красота яка вообще. Ідеальне місце, щоб культурно <laughs> розлагатися. По сидінню, сидіння досить нормальне. Я там раніше казав, що сидіння дубове. Можливо, мені так якось повезло, я не знаю, чи можливо якраз зіграло те, що ми поміняли амортизатор тоді. І вона в мене була трошки задрана. Але тут мотоцикл більш урівноважений по, як це правильно сказати, розвантаженню, да, завантаженню. І тут, ну, краще трошки сидіти, нема такого, що ти як бабуїн, да, по кольору сідниць. Цікаво, що цей мотоцикл не спонукає досить сильно ганять. Реально, я по трасі їду 80 і мені вистачає. Ну, типа, я взагалі щось став трошки спокійніше їздити. Хоча, звичайно, якщо треба щось показати, то показую. Красиво, тільки я пізно вже поїхав сюди. Така вже золота-золота осінь. От ви стали свідками нашого 30-тисячного ювілею. З чим я вас і вітаю. Що мені подобається, що не дивлячись на те, що це, по суті, сама дешева Honda, да, партномера є, все є. Тобто, якщо треба, пішли, купили, замовили. І, ну, нема такого, що нема взагалі запчастин. Або їх не існує, або треба розібрати, щоб зрозуміти, що там. Ну, до речі, якщо вже так хвастатися, то даний мотоцикл мені дістався навіть з чеком про покупку. Само собою, що він офіціал, да? По керованості пару слів. У нас тут якраз такі эти серпантини. Поїхав підписник. Керованість прекрасна, як для 125-ки ендуріка, що можу сказати. Легенький, перекладається 19-17. Я не знаю, комусь подобається 21 колесо там і так далі. Мені нормально і на 19-му. Вибір резини є, і на ньому не будеш, ну я не знаю, я не бачу сенсу його взувати в щось дуже-дуже зле, або ставити прям шосейні якісь катки. Нафіга? Щоб що? До речі, на даному мотоциклі встановлена резина Pirelli MT-60.
По суті, стокова. Хоча, наскільки я пам'ятаю, Honda там в якихось модифікаціях чи в роках ставила протектор той же, але ставила CST-шку.
В Хонді мене бісив тільки тяжкий холодний пуск мотоциклу, понижені оберти на холодну і підвищені, коли мотоцикл прогріється. Якщо на дворі було менше 10 градусів тепла, навіть з підсосу треба було потримати газ, щоб мот не глох. Англомовні власники мали таку саму проблему і як рішення подавали заміну карбюратора на простий pz27 або pz26. Начебто сама конструкція більш вдала і жиклер холостого ходу трохи більший за сток – 38 проти 35, тому я вирішив замовити з Аліку такий самий карб і провести неминуче покращення, щоб зберегти свої нервові клітини перед покатушками.
В общем, у нас промежуточный етап, як зазвичай. Спеціально обучений Антон знімає карбюратор. Зараз будемо ставити оцей pz27, в якого немає підігріву, який по факту нафіг там не треба. Дуже непрактична тема. Вже стоїть тахометр, вже я поставив світло. Світло у нас там, ну, маленькі, я думаю, їх багато хто знає. І все, зараз підключаємо. Ну, з проводкою трошки прийшлось поколхозитися, там все через дві сторони, в гофрах, або там дві оплетки, в общем. І все заходить туди в нашу коробочку.
Juicy Box.
Да. Що не подобається в карбюризаторі? Погано заводиться на холодну, прям дуже
Максималка всего лишь сотка, хотелось бы 200.
отвратительно. 110 я на ньому їхав разок по спідометру.
Туман.
Но це був попутний вітер. В общем, зараз попробуємо, і я вам щось скажу. Може, буде переливати, так я буду як негр їздити. Свічку я вже міняв. pz27 на месте. Завелась с полтычка прям вообще. Ну, тахометр пока показує погоду, надо настроить, но ничего.
Так, тест-драйв опытного водія.
Ну, вона, по-моєму, даже м'якіше трошки працює, тому що, ну, на сток карбюраторі, ну, це просто якась дичь. На цьому поцікавіше, конечно. Ще турбіну поставимо, буде вообще хорошо. Ну, на новому карбюраторі значно краще. Запуск на холодну, в принципі, те, що я і хотів. Вона запускається практично моментально. З першого положення. Там є друге положення, тобто повний підсос, там є прогрівочний. От з прогрівочного вона спокійно собі запускається. Раніше, щоб вигріти, треба було, я не знаю, потанцювати, пострибати і ще багато чого зробити. По пробігу, на свій пробіг, мені здається, вона в нормальному стані. Тут мало що крутилося. Ну, зі мною вже трошки більше що крутилося, да? Тому що все ж таки треба було поліпшити світло там. Поставив я підігрів той же самий, захисти там і так далі, і тому подібне. Зняв наклейки, мабуть, трошки додам своїх наклеєчок, але щось такі там прості моменти, типа лінії, або там ще що не, ну, типа надпис Honda. Мені вона біла подобається. Елегантний мотоцикл вийшов. Мені здається, що вона непогано виглядає. Видно, що він маленький, скромненький і симпатичний.
В принципі, це я і хотів зробити. Трошечки знову ж таки нагору і, мабуть, треба перемикатися на четверту, щоб їхати динамічно, тому що дуже-дуже повільно набирає. А ну-ка. Ну, трошки повеселіше стало, але не набагато. Ну, до речі, світло більш-менш. Зараз ще, звичайно, що не темно, але в цілому для швидкості в районі 70, 80, 90 цілком вистачає такого світла. Як ви зрозуміли, сток фара кудись світить, але не туди, ну, як ви бачите, куди треба, да? Дальнє щось там теж є, але по факту толку від нього небагато. Зараз вмикаємо ближнє на допах, і у нас вже щось схоже на більш-менш нормальне світло для такої швидкості. Звичайно, що це не прожектори, але якщо вкупі з дальнім, то трошки краще. 80 можна йти спокійно. Можна і поставити далі світло, але воно занадто <laughs> яскраво, але воно занадто високо. Ну що, спробуємо з вами, мабуть, що вона їде. Четверта передача, 60. Ще й в поворот. Ну, 90 вже біжить. Ну, я думаю, що більше 95-100, в принципі, і смисла нема. Пробуємо, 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 пробуємо. Ого. Трошечки вниз, якщо що. 110. По обертам багато, будемо скидати. Більше нам не треба. Ото до сотні і хватить. Якщо когось зацікавив даний мотоцикл, можете написати в коментарях. Мотоцикл, в принципі, можу розглядати до продажу. Я вже, в принципі, його покрутив, налаштував під себе і, мабуть, вже треба щось інше. Вовремя. Я оце так люблю, коли починають обгін, коли я чи на обочині стою зразу, чи коли я ще не розминувся, просто обожнюю. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо стоїте посеред траси, то вмикайте що-небудь, щоб вас було трохи видно. Все, треба їхати монтувати. Так для кого і для чого цей мотоцикл? Ну, як вам сказати? Мабуть, для оцього.
В цілому подобається, тільки треба якось виїхати відсюди.
Їй 10 років вже минуло, як коней більше не запряг, але у будь-яку горку на перші витягне вона тягу, накопає, аж під себе летить родючий чорнозем. Японці роблять круті речі, а як застрягне, то штовхнем. Хонда моя, я-я, їде в поля, я-я, їй треба лиш карб помінять. Хонда моя, я-я, тулить в поля, я-я, де це вже я-я-я, ніхто не зна. Па-пара, пара-парарам. Па-пара, пара-парарам, па-пара-пара-пара-парарам.